Мої дорогі, ви мені питання подібне задаєте, але одне й те ж усім. Що мені робить з моїм коханням? Да? От як, допустим, застило на місці, не продвигається ні туди, ні сюди, він нічого конкретного вам не предлагає, або вона, да, бо це відзеркалюється для ластівочок і для соколиків. Що робить? Я вам по книгі подивлюся. Книга життя, якій більше ста років, тисяча дев'ятсот дванадцятого року, і по те, що скажуть ваші предки. Давайте так. Що іменно це таке питання, воно проігрується тільки для тих, що от є кохання, а воно далі не розвивається. Або пауза, от воно тоді підходить. Да. У кожного є ваші покійні, які вас любили і які зараз оберігають. От ми в них запитаємо питання, що вони нам скажуть, що вони вам скажуть. Задумайте, за кого? Бабушка ваша, мама, може, покійна. Ще задавайте їм питання, і я дивлюся. Так, що скажуть ваші покійні? Як вам бути з цим коханням? Так, як вам бути з цим коханням? Один розклад буду робити, не два. Як вам бути з цим коханням? Карти чудесні. Такий холодок аж пішов. Дід Нестор, скажи, підскажи через твою внученьку. Моїм гарним підписникам підскажи, як будь, як будь порада, як будь коханням. Дівчата, воно, знаєте, як це кохання ваше, воно саме ось-ось прилетить, прилетить вам правильний поступок, як робити. Дивіться, серце, воно кажеться розбите, але ж воно ціле. Тут буде зараз скоро прояснення. І ви багато чого узнаєте. Це ж ваші покійні вам говорять. Ви узнаєте, і ви правильне рішення приймете. А тут, бачите, в нього таке серце, як до вас холодок іде. Тут треба дуже-дуже, бачите, це кирка така, що потрібно ваші відносини робити їх, зліплювати, виліплювати. Знаєте, як оце в камні видовбуєш гарні такі речі, да, скульптури, отак і ваше кохання. Це ваші предки говорять. Це ж не я. Що робить з коханням? Ну, кохання ваше захищене, але тут говорить, що треба проявляти мудрість. Мудрість кохання. Ваші предки говорять, що не треба так все згаряча робити. Да? Раз розрубати, роз, розбити кохання, бросить. Ні, тут треба проявити мудрость. І воно, ну, бачите, це рішення вам прийде. Що далі говорять мертві. І вже сразу ясно, що вони говорять.
Кажуть, підожди, знову ця сама карта, підожди, стоп, все покаже. Якийсь зовсім маленький період, і воно все буде от подноготно. Весь скелет стане, похо- е, стане ясний, як, знаєте, як голий роздіваєшся і все видно. Ось серце буде ясне, відкрите і все покаже. Е, Тут є багато, м, знаєте, яких подводних камнів, але такі камні подводні, чого ви не можете бути разом, чого не приділитися? Тут може бути хтось третій вмішуватися, тут може бути і не тільки, а може бути відстань, те, що він там, а ви тут. Це теж велику роль грайте, грає. А ще е, тут є, і ще з вашої сторони є хтось, хто е, вам заважає бути із цим чоловіком разом. Ну, а тепер книга. Тепер книга. Давайте. Мої найкращі. Що робить з вашим коханням? Що робить з вашим коханням? Так, читаю. Так. Ну, воно на російській мові, я буду читати, як є. Терпи. Ха-ха. Терпи, козак, атаманом будеш. Те- Ви представляєте, терпи, козак, атаманом будеш. Бачите, проігрується те, що воно зараз не покаже, через якийсь час все покаже, чого це так відбувалося. Вас ожидает м, э, блестящая новость. М, И присматривайтесь ко всему, даже к мелочам. Это пригодится. Ви представляєте, присматривайтесь даже до мелочей, воно пригодиться вам. Е, І замуж, як будете виходити, виходити, в оба гляди. М, Будьте внимательны, осторожны к мелочам. Опять, бачите, будьте внимательны, осторожны к мелочам. Ну, це говорить і книга, якій більше, ніж сто років, і ваші предки, що все скоро стане явним. Чого і як, і навіщо, і як діять.